дев'ятнадцяте травня у нас нарешті наступає тепло. Виставила тільки що свої широколисті гортензії, вже всі, навіть з гаражу перенесла. Ось так от вони зараз виглядають. Так як горщики маленькі, то внизу я зробила таку як поличку і виставила нижній ярус. Тут в мене гортензії, сподіваюсь, будуть тепер себе почувати гарно. Сонечко зранку і ввечері тільки. Волотисті ось тут стоять, я їх буду переставляти вже у кашпо в найближчий час. І сподіваюсь, цей сезон буде для мене кращим, ніж попередній. Так, перша ніч пройшла. Сьогодні двадцяте травня двадцять п'ятого року. У нас дуже сильний вітер і бачите, яке небо. Передають грозу і дощі. Мої гортензії почали нахилятися, бо їм не подобається тут сильний вітер. Вчора було двадцять один із сонця. Вони теж так поникли і зранку були як солдатики, а ось зараз дивлюся, що вони теж починають нахилятися, і я боюсь, щоб не було обвітрювання. Тому зробила ось таку конструкцію. Сонечко не передбачається, тому я думаю, що вони не погорять. Сподіваюсь, це допоможе їм ще більше не стресанути. Так, третя доба на вулиці. На ніч вони були закриті оцією плівкою, і зараз вони дихають повітрям. Але у нас знову вітерець, тому, думаю, може буду закривати, якщо буде дуже сильний. Але що я хотіла вам показати. Дивіться, буквально за один, там, півтора дні в мене гортензія Азура ось так почорніла. І я не розумію, що з нею відбувається, бо інші гортензії, вони всі нормальні. Взагалі такого нема. А ця мене просто сьогодні неприємно здивувала. двадцять сьоме травня двадцять п'ятого року. У нас вже три дні підряд ідуть дощі. Мої гортензії, бачите, вони так під дахом знаходяться, тому на них майже не попадає дощик. Я сьогодні буду їх обрізати і вкорінювати. Чому обрізати? Давайте я вам покажу. Ось, наприклад, Magical Revolution. Це новий вже пагін починає розквітати. Але є пагони, які ось, ось так виглядають зараз. Точка росту в них вже пошкоджена, і він просто буде тягнути харчування і не буде квітувати цей пагін. Так само і цей. Тому я ось ці пагони буду зрізати і ставити на вкорінення. Тут є багато бруничок, ось там, і вони будуть розвиватися. Ось ще один приклад. Росоглорі.
Я оприскала їх на сонці, на вітру, і деякі бутони ось так посохли. Тому те, що висохло і не буде квітувати, я теж зріжу і поставлю вкорінюватися. І це дасть, бачите, новим брунькам можливість розвиватися. Леді Матахарі Блю, я теж їй спалила бутони, тому квітування трошечки відкладається. Я буду їх обрізати, ці пагони, і дивіться, скільки там бруньок. Вони всі будуть розвиватися, і кожна при належному догляді і підживленні має заквітнути в цьому році. У Леді Матахарі після бутону одразу в міжвузлі є брунички, які розвиваються. А от, наприклад, у Росоглорі перша пазуха, вона не дає нічого, вона сліпа, а наступна вже може сформувати бруньки. Моя новиночка гортензія Endless Summer Popstar. Вона в мене випадково з'явилася. Я її не замовляла, вона мені випадково приїхала, просто переплутали замовлення. І ось, бачите, теж я попалила всі суцвіття. Ось там, де ще трошечки є живого, я залишу ці пагони, а там, де вже, бачите, всі такі коричневі, я буду різати на живці. Мій бідолашний Росоглорі, який зиму перезимував у мене. І теж я бачу, що верхівки не будуть розвиватися, тому теж буду їх обрізати. Але обрізайте дуже обережно, я вже на своєму досвіді з'ясувала, що якщо багато обрізати, то гортензія може навіть померти. You and Me Together, яка в мене зимувала, в мене їх дві. Одну я буду підфарбовувати, а інша не буду підфарбовуватись. Ось так вони виглядають. Теж роздивлюся кожен пагін. Ось тут, бачите, вже бутончик формується. І ті, що ось такі з засохшими бутончиками, я буду теж різати, бо там ну, дуже багато різних маленьких бруничок, які потім підуть у ріст. Допіо Азура, бачите, що з нею? Вона геть вся почорніла, тому я буду теж зрізати оці всі пагони. Їх окремо буду живцювати, на вкорінення ставити, бо я не знаю, як вони взагалі будуть себе почувати, але я бачу, що ось там розвиваються бруньки. І росату теж, бачите, пів куща якось е, посохло, пів куща ще більш-менш. Тому її трошечки розріджу. Всі оці зараз почищу листочки, які падають з неї, і потім покажу вам результат. У мене з'явилася ось така гортензія You and Me Miss Saori. І подивіться, В неї загущений кущик, теж буду обирати, які зріжу гілочки, які залишу, для того, щоб вона гарно наростала, щоб суцвіття були більші і щоб вона дихала, бо дуже швидко буде заводитися кліщ. Моя таблетензія, яку я е, розділила, посадила, оприскала на вітру, вона геть вся посохла, але всі мої оці обробки ізабіоном, мегафолом, максикропом, бачите, як їй допомогли. І ще я проливаю Мікохелп і Віва в ґрунт. І вона наростає. І це таблітензія. Це все три оці кущики були з одного кущика. Ось такого, який я поділила на три частини. Цей я не ділила, він же заквітає. Це таблітензія Pink. А ось ці я поділила. І вони всі наростають. Тому, сподіваюсь, через місяць-два ця гортензія теж буде квітувати. Тут у мене новиночки цього року. Окрім цієї, You and Me Together в мене зимувала в сараї. І тут я бачу, що бутони розвиваються. На ось цій, бачите, Fire Wings теж є деякі, які я спалила, але деякі є з квіточками. Це Black Diamond, це моя любов, чорний лицар. Ну, а ці гортензії трошечки виглядають не кондиція, <laughs> але вони відростуть і почнуть розвиватися ось там брунички. Я дочекаюся квітування ось цих бутонів, теж буду потім зрізати, а ось ці гілочки, де посохло, зріжу сьогодні. І Beauty of Boskop. Одну гілочку я зламала випадково і поставила її на вкорінення, але ще результатів немає. І ось ця моя гортензія. Це в мене гортензія Magical Amethyst Blue. Теж у бутонах. Чекаємо на квітування. Ця погода дощова, у нас зараз іде дощик. Дуже подобається гортензія моїм. І ось це Endless Summer The Original. Коли було спекотно, так двадцять п'ять градусів у нас навіть було, вона вішала свої пагони. А зараз вона так гарно стоїть. Ну що, я зробила невеличку обрізку. Тут трошечки, тут позрізала. Сподіваюсь, вистачить сил для того, щоб сформувати нові брунички. Тут трошечки обрізала. І так потрошечку, бачите, обрізала всі пагони, такі, які сліпі, які вже пошкоджені. Сподіваюсь, це все їм допоможе наростати. І зараз покажу свої живці. Ось так виглядають мої живці. Леді Матахарі. Це в мене Допіо Азоро, Допіо Росато, це Beauty of Boskop, You and Me Together, Rembrandt Rosa Glory. Тут рядочок Popstar Endless Summer. Тут в мене дві штучки, це Beauty of Boskop, це Fire Wings, а це Magical Wings. Отакі справи на сьогодні, на двадцять сьоме травня.
Чекаємо налагодження погоди, аби тільки не було дуже сильної спеки. Сподіваюся, гортензіям це сподобається погодка, і вони будуть гарно наростати. Дякую за увагу. Всім миру, всім добра і всім пока-пока.